І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми знаходимося в нашому другому точкові. Ну, в принципі, де ми відливаємо вулики. Сьогодні настав день відправки. Зараз гружу свого їжа вуликами, там десять вуликів, м, десять днищ. Ну і також чуть пізніше, також двадцять корпусів загрузимо. Побачимо, що там і як там. Так що ж, давайте перейдемо до загрузки, покажу, що там та як там. Також поговоримо потім про пасіку. Е, перегляну тут також зимовка тут суперова. Перезимувало все чітко. Е, тут практично, ну не практично, а так і є, стопроцентовий вихід. Е, ні жодна сім'я геть не просіла. Цей точок мене попросту максимально здивував, так як, ну, в принципі, в мене було до того хороші зимовки, тобто стопроцентові, але на перша, перший наш точок, там, звичайно, пару сімей відійшло із закліщованості. В принципі, я їх обробляв однаково, ну, так як там більше ліжаки, а обробляв я дим пушкою, дим не сконцентрувався, я думаю, що це більше всього із-за цього було. А тут якби маленькі вулики, все продувалось добре і також без кліща, і все зараз розвиток іде в них суперовий. Так що, е, якось так у двох словах сказав. Переходимо до загрузки, подивимося, чим лізе у нас, скільки лізе цей фургон вуликів, побалакаємо, розкажемо, все покажемо. Так що ж, ходімо. І так, друзі, загрузили ми наших десять комплектів трьохсотого корпусу на вісім рамок, днища, ось ще стопка днищ. І ось вирішив вам поближче показати, що це є таке. Е, дивіться, це є вісьмирамковий вулик. Зробили металічними вставками під рамки. В принципі, ось такий вигляд має. Це все пилюка, так як ми фрезеруємо, воно все пилюка залишається. Ось таке дно. Дно так зроблена четвертинка у нас тут. Сітка лягає в четверть і ми прикручуємо, в принципі, ось так саморізами. Ну, в принципі, максимально просте дно. Все класно, все працює. Будемо провіряти в дальнішому, як його в роботі. Я думаю, також собі зроблю до два вулика, сюди на точок поставлю цих. Хоч їх і не планував, але все-таки вони мені сподобалися. Я думаю, що вони будуть працювати гарно. Так що ось такий вигляд має дно. І так само виглядає корпус. Все, докомплектуємо, дозакриваємо і вирушаємо до нової пошти. Так що якось так.
Ну що, загрузка під номером два. Вже нову партію грузимо. двадцять корпусів, вісім рамок. Загружаємо і показую, що там. Ну що, друзі, загрузили ми корпуси. Ось так виглядає двадцять корпусів у пікапі. В принципі, до самого потолка загрузили. Якби сто сорок п'ять, ну, влізло, звичайно, більше. А так двадцять штук саме впритик. Можливо, ще ось сюди, тут ще багато місця, можна багатенько буде ставити. Корпуси прості, без металічних вставок, простенький корпус. Ну, простий, е, П П У, без ніяких вставок, без нічого. Ну, в принципі, ціна якості, все супер, все чітко. Відправляємо, їдемо. І так, друзі, ну ось і все. Відвезли ми посилки, все справилися, все круто. В принципі, відправили в новому, тобто по-новому. Ми відправляли раніше на палетах, зараз ми відправляли, ну, тобто і раніше я відправив інкубатори, вулики отримував, в принципі, на палетах. Зараз в новому вигляді відправив, побачимо, як все доїде, і надіюся, все буде добре. І, в принципі, можливо, так будемо дальніше відправляти. Так, з доставкою набагато дешевше виходить, на гривень сто п'ятдесят, так точно. Тому е, якось так. Е, дальніше буде у нас багато ще цікавого відео, тому підписуйтеся, не пропустіть. На цьому буду з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава нашим З С У, слава Україні. Пока.